Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про найактуальніші події минулого часу, а також дам відповідь на запитання, які ви залишали в коментарях. Події у нас прям дуже сильно жахливі. Перша подія – це потрапляння російської ракети у житловий будинок на житловому масиві «Перемога» в місті Дніпро. Ця жахлива трагедія, в якій загинуло понад сорок осіб, вона не піддається насправді розумінню. Не можна усвідомити насправді, яку трагедію, з якою трагедією зіткнулися жителі міста Дніпра, особливо ці родини. Це чергові жертви російської збройної агресії. Це жертви тої агресії, за яку відповідальні будуть притягнуті до відповідальності. Нагадаю, колись було відео, виходило на моєму каналі, про те, як, про те, як злочинці під час Югославської війни, югославських війн, потім ще понад двадцять років ходили, не вилазили з судів. Те саме сталося і в Руанді, а там трибунал ще досі не закінчений. Відповідно, чітко можна сказати одне, що російські військові злочинці, якщо вони доживуть, звісно, до суду, а це буде далеко не з кожним, то вони будуть ще не одне десятиліття ходити на судові засідання. І ці терміни для них, для багатьох з них, де-факто будуть пожиттєвими. Друга тема, насправді не менш жахлива. Трагедія в місті Бровари. Станом на момент запису, а зараз саме вечір вісімнадцятого січня, невідома точна причина трагедії того гелікоптера, який впав біля дитячого садочку. Загинуло декілька осіб, багато постраждало, багато перебуває в лікарні. Загинули міністр внутрішніх справ України, його перший заступник, а також державний секретар Міністерства внутрішніх справ. Всіх їх трьох я знав особисто, мені пощастило бути з ними знайомий. Я дуже радий, що мені довелось зустріти цих людей на своєму життєвому шляху. Найбільше я був знайомий з міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським. Познайомився я в час нашого спільного депутатства, коли він був головою профільного комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Він проявив себе як дуже надійний партнер, дуже хороша, порядна людина. Ніхто нічого ніколи поганого про нього ніколи не міг сказати. На жаль, найкращі від нас уходять. Ну, Монастирський це був одним з найкращих представників нашої команди. На жаль, його з нами більше нема. Тому щиро виражаю свої співчуття родинам та близьким, друзям, колегам загиблих, яких ми, наша країна, втратила під час трагедій у місті Дніпро, а також в місті Бровари. Під час обох трагедій варто зазначити ще про українців. Чітко зазначилась позитивна риса наша. Ми готові допомогти ближньому. В місті Дніпро ми побачили дуже багато осіб, які прийшли одразу допомогти розбирати завали. А в місті Бровари ми побачили дуже багато людей, які прийшли рятувати постраждалих від падіння гелікоптера. Українці, ми сильні. Третя тема, вона вже буде куди більш приємна, але вона досить таки проблемна. На минулому засіданні Верховної Ради ми розпочали розгляд законопроекту сімдесят шість п'ятдесят щодо корпоратизації Енергоатому. Це дуже важливий крок щодо управління Енергоатомом, оскільки у нас насправді наші енергетичні реактори, вони всі старі, всі зношуються і всі скоро будуть потребувати заміни. Необхідним кроком є корпоративне управління. Але разом з тим, під час розгляду цього законопроекту ми зіткнулись з поправочним спамом. Що це таке? Це коли фракція «Батьківщина» розпочинає брати правки. Правки, насправді, там на тему, що, що писати з великої літери, що писати з маленької літери. І під цим приводом максимально затягують час, максимально намагаються піаритись. З іншої сторони, до мене, як до народного депутата, доходять звернення вже від людей, та й також я спілкуюся з багатьма людьми на вулиці. На жаль, подібна поведінка Юлії Володимирівни має для неї позитивний вплив у людей. Дуже багато, особливо осіб старшого віку, кажуть, що вона начебто молодець, що вона говорить правильні речі. Ні, люди, вона говорить неправильні речі. Вона говорить неправильні речі, тому що нам треба проводити реформу нашої енергетики. В тому стані, в якому вона була перед війною, вона тривалий час існувати не може. Плюс наша енергетика постраждала під час війни і, маємо констатувати, ще постраждає. Тому нам треба дуже суттєві реформи. При тому всьому, згадайте, чим займалась Юлія Тимошенко, особливо в кінці дев'яностих років. Згадайте про те, як вона брала участь у енергетичних газових схемах щодо постачання різним підприємствам. Потім ці підприємства скуповувались, а потім вони розпродавались. Тобто це людина, яка позбавила роботи дуже велику кількість наших громадян, наших співгромадян.
які дехто через це навіть виїхав з України, хтось довго не міг знайти роботу, хтось просто зіткнувся з величезною кількістю проблем. Електорат партії «Батьківщина» – це люди, які саме через цей весь період пройшли і це бачили на власні очі. Думайте, кому довіряти. А тепер перейдемо до відповіді на ваші запитання. Дуже багато питань, які стосувалися позбавлення мандатів депутатів від опозиційної платформи «За життя». Багато людей питали, чому тільки зараз, чому тільки чотири. Зауважу, що процес цей розпочався раніше. Раніше ще було декілька депутатів позбавлені своїх мандатів. Зараз цей процес розвивається. Більше того вам скажу. Наш голова фракції Давид Арахамія сказав, що цей процес не закінчився. Він буде продовжений. Чому так? Тому що треба, щоб це було все вивірено відповідно до букви та духу нашого законодавства. І ці кроки, вони повинні відбуватися плавно і поступово, щоб вони потім не могли ці рішення оскаржити в судах. Це дуже важливо. Майя Усенка питає, чи знав я про те, що у них російські паспорти? Ні, не знав. Здогадувався, правда, але не знав. Докази збирали працівники відповідних структур. Олександр питає, де ж зараз Рабінович? Рабінович був позбавлений по такій самій схемі депутатського мандата, ще раніше громадянства України. Дата голосування за позбавлення його депутатського мандата – це третє листопада дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, все по Рабіновичу добре, як і має бути. Аналогічне питання, аналогічне питання від Мар'яни Кулик. Де Новінський? Новінський за власним бажанням склав депутатський мандат. Це було восьмого липня двадцять другого року. Мураєв, Мураєв свого часу не зміг потрапити до Верховної Ради. Він очолював, він очолював виборчий список такої собі партії «Опозиційний блок», яка дуже сильно конкурувала з О Пзе Же за відповідний електорат. Ну і знаючи їхні внутряки, вони більше, ніж Україну, ненавиділи тільки один одного. Тетяна Єсип та Ірина Ірина питають юридичне обґрунтування. Юридичне обґрунтування досить просте. Стаття дев'ятнадцята Закону України про громадянство передбачає процедури виходу із громадянства та підстави для цього. Одна з них – це наявність іншого громадянства. За основою цього рішення про вихід з громадянства група депутатів була позбавлена депутатських мандатів. Інна Корольова питає, що всі політики мають купу паспортів. Ну, я політик, і у мене тільки одне громадянство. У мене українське громадянство, паспорт, ну, досить старий, ще у вигляді паспортної книжки, але на підставі цього паспорта я перебуваю, проживаю в Україні, займаюся тут трудовою діяльністю та і зараз є народним депутатом України, тільки тому, що у мене є один паспорт. Марія Яковлєва та Людмила Усиченко стверджують, що багато громадян інших країн перебувають на інших посадах. У нас підхід дуже простий. Якщо ти в політиці і маєш паспорт іншої країни, то ти паспорт нашої країни втрачаєш. Практика залучення громадян інших країн на різні посади, вона дійсно в Україні була. Я вважаю, що це була, ну, не дуже хороша практика, але вона була особливо одразу після Майдану у другому уряді Арсенія Яценюка, там, де було три представника інших, інших е, країн з іншими громадянствами. Я вважаю, що це неправильно і цього бути не має. Цього не мало бути і в минулому. Зараз у нас цього немає. В майбутньому, я сподіваюся, Україна теж цього ніколи не допустить. Ніколай Геращенко та Марбл питають, яке громадянство у Зеленського. У Зеленського одне громадянство – українське. Все, крапка. Віктор Себез питає, чи Єрмак покидає країну. Відповідь коротка – ні. Лена В. стверджує, що мої діти мають бути на передовій. На жаль, у мене немає дітей. Яна Головіна просить, щоб я підписав звернення Олега Дунди до Стефанчука щодо включення групи законопроєктів по, щодо позбавлення мандатів депутатів від фракції О П З Ж усіх рівнів. Даний підхід, я вважаю, він не відповідає Конституції України, він є неконституційний, ми йдемо у конституційний спосіб, ми, ми робимо насправді розумно, але я, як людина, насправді, щодо, щодо депутатів фракції «Слуги народу», щодо загалом людей своєї команди, притримуюсь принципу «говори або добре, або говори ніяк». Про Олега Дунду я скажу наступне. Людмила Полі питає, коли ми приберемо мера Одеси Труханова зі своєї посади. Ну, дивіться, він обраний мер, за якого проголосувала більшість одеситів. Загалом по всій Україні у дві тисячі двадцятому році на місцевих виборах відбулася дуже дивна метаморфоза. Незалежно від того, який був мер, хороший, поганий, мери залишались на своїх посадах. Серед усіх облцентрів Там, де брав чинний мер участь у виборах, чинний мер програв тільки в Чернівцях. Ситуація насправді дуже дивна і я вважаю неправильно, тому що якщо політик показує поганий результат, його треба відправляти у відставку. А ряд мерів е- українських міст, вони просто так на цьому тренді переобрання старих мерів позалишались. І тут же ж екзистенційне питання задає Руслан. Чому українці обирають не тих політиків, яких треба? Питання це дуже важке, відповідь на нього ще більш важка. Це насправді зворотня сторона демократії. Завжди є група людей, які проголосують за того політика, який вам не подобається. Здорове, здорове суспільство – це те суспільство, яке може прийняти вибір інших людей. Особа під ніком Ті виражає жаль щодо подій у місті Дніпро. Приєднуюсь до вашого вираження співчуття загиблим. Земля пухом всім, хто загинув. Також земля пухом всім, хто загинув під час трагедії в місті Бровари. І завершуємо наше сьогоднішнє відео коментарем Бориса Цуркана. Я дійсно голосував за відкриття ринку землі. Багато хто говорив, що нашу землю візьмуть, розпродадуть, і у людей її повідбирають, і прийде від цього якийсь дуже великий апокаліпс, апокаліпсис в село. Село у нас до війни дуже активно розвивалось, дуже активно розвивалось сільське господарство. Прибутки від оренди селян виросли в декілька разів за той короткий проміжок, який у нас був між відкриттям ринку землі та, власне, війною. Це показує наступне, що відкриття ринку землі – це був, без сумніву, правильний крок. І я вважаю, що той ринок землі, який ми відкрили, це був надто консервативний крок, тому що ми мали відкрити його значно ширше, ніж ми його відкрили. Я тоді виступав на внутрішньофракційному обговоренні за більш ще ліберальніший ринок землі, ніж ми його проголосували. Але, на жаль, ми його проголосували в тому вигляді, в якому ми проголосували. І я впевнений, що це одне з найбільш вірних рішень нашої команди. Тож, друзі, сьогодні ваші питання вичерпані. Я вам дуже вдячний, що залишаєтесь зі мною на моєму каналі. Дякую вам за увагу.